Всім привіт! Їду я сьогодні тільки в Осло. Не поїхала тоді, коли збиралася, а сьогодні вирішила з'їздити на той ринок, про який я вам розповідала. Мію з собою не взяла, тому що і дуже багато хочу купити, незручно буде з нею ходити. А ще й за того, що сьогодні холодно дуже. Мінус 5, <laughs> але відчуття таке, що наче трішки більше. От. Тому без Мії, але я думаю, що я недовго буду, що я швиденько. Так, ну що я вам хочу сказати? Ну, у мене ж такий топографічний кретинізм. І якби не наша україночка, я просто випадково її зустріла. Незнайомі люди, я просто підслухала мова рідна і звернулася, і от вона мені допомогла дійти, <laughs> бо я не могла знайти. Так. Вже взяла цибулю, огірок і перець. Тут ще стільки всього багато. О, мені ще треба помідорки. Зараз оцих візьму помідорок. Оце ось ще м'ясний, зараз зайду сюди. Ще зайшла в Брукт-бутік, теж тут рядом з цим ринком. Така новорічна тематика. 25 крон. Іграшка. Така красива.
Дивіться, хтось кинув хлібину, і чайки, і голуби поназліталися. Гляньте, скільки їх тут літає. І там іще не тільки чайка. Чи що? А ні, чайка. Ні, не тільки чайка. Що то таке за рябеньке, якийсь, як оце що їсть? Це ж не чайка, подивіться, він рябенький. Чи теж чайка? Я ще той орнітолог. Дуже швиденько я все закінчила, тому що повні сумки дуже важко, треба буде купити якусь сумку таку на кармашки, кравчучку. Добре, зараз їду вже додому. Льостя, ви що, нас не чекали? Ні, ви нас не чекали так швидко. Ти думав, я в школу пішов? А я ні. Я тобі м'яска купила ось. Да, м'яска купила Мії. Да. Пахне, да, Мія? Опять як мені знімати, у Мії тут перекус. Перчик кушає, перчик з огурчиком, умничка, кушай, кушай.
Так, а мама скупилася. Оце все, що я купила сьогодні на 760 норвежських крон. Це 64 євро або десь 70 доларів, 69-70 доларів, десь так. Ну, якби я це все купувала у нас в магазинах тут, в супермаркетах, <laughs> то це б набагато було б дорожче, і деяких продуктів я просто тут би не купила. Наприклад, як оцю таку домашню майже яловичину, язик, подивіться, яловичий, боже, і фарша кілограм взяла яловичого. Зараз я вам покажу. Мене, як завжди, тут або те, що я купила, <laughs> видно, або мене, тому гадаю, що так буде краще. Яловичину купила, знаєте, ну, дорого, звісно, але все одно дешевше трішки, ніж у нас в супермаркеті. І в супермаркеті вона наколота чимсь, ну, чимсь законсервована, тому що вона тривалий час лежить в пакетах, не заморожена. А ця, вона, звісно, вона пахне молоком. Це я взяла, вона така на кістки, я не знаю, як це називається, такий кусочок, лопатка, можливо. Але тут і м'якоті багато. І оце м'якоть я позрізаю зараз і заморожу для мічки. А із маслачків зварю собі борщик. <laughs> От. Потім отакий чудовий яловичий фарш взяла. Він тут майже не жирний. От. Це на котлетки або, знаєте, може я якісь чи пельмешки зроблю, чи не знаю, коротше, я що. Чи може перчик нафарширую, чи знов зроблю з баклажанів, оце так, як я робила, не знаю. От. А це <laughs> мені так захотілося яловичого язика. Зараз я його помию. Тобто оце я тут купила, я не знаю, скільки тут. Тут трішки більше, ніж кіло, може 1,5 кіла, на 233 крони. Фарша на 144, по-моєму. А язик 150 крон. От. Клас, я така задоволена. Зараз я помию і відварю. Я люблю яловичий язик відварений і потім його або як холодну закуску їсти, а більше я люблю його з сиром в мікрохвильовці трішечки. І потім ще зверху пармезанчиком і з оливками. Як це смачно.
Так, це в мене прям царський обід буде. Так, з м'ясом все. Купила такий бурячок. Ну, це на такий на салатний він. А борщ я буду варити, я привезла з собою. <laughs> Ну, я не привезла, я в посилку вже в останній час туди сунула два бурячка. Це мені сусідка дала, Люда. Людочка, привіт, дякую тобі, якщо ти дивишся. Це борщовий буряк. Я один не використала в Україні, а два штучки оце, ну там пропало, діти це вони не користуються таким. І от такий ось з родини привезла бурячок. І це я один такий, один такий зроблю борщик. Це на борщ. А той замариную один. Потім перцю набрала. Болгарку набрала. <laughs> 4 штуки набрала. Ну, по таким цінам це, знаєте, дійсно набрала. Але він там дешевше набагато. Якщо тут він 60 крон кіло в Києві, то це я купила по 29 крон кіло. У мене Мія його дуже їсть. Я кожен день ріжу Мікі на сніданок огірочок і кубиками і перчик. І сама в школу теж беру. З кибочками ріжу. Огірок. Огірок, ви знаєте, отам, де я купувала овочі, я десь сунула чек, хотіла ж вам розповісти, що по чому. І все, я не змогла його знайти. Десь він в мене чи випав, чи що. Отак пам'ятаю, що перець 29 крон кіло, але наскільки ото, я не знаю. Просто кіло 29 крон. Буряк не можу сказати по чому. Я навіть там цінника не бачила. Огірок 19 крон, не набагато дешевше, ніж в Києві. В Києві він 24, там 9, ну, 20 майже. От помидорки дешевше. Помидорки я взяла, треба було, ой, я тут щось, от я ж кажу, я сліпко, я не бачила. Ось один гнилий, треба його зараз з'їсти буде. Помидорки по 29 крон, а у нас 60 крон, самі недорогі, по-моєму. От. Цибуля теж не знаю, по чому кіло. Взяла три, вона там така здорова, я взяла три великих цибулини, бо все на собі ж тягла. А воно, знаєте, якось важко. Треба купити кравчучку, я ж вам казала. Я там бачила одну жіночку з такою дорожньою сумкою на колесах, знаєте, така як ото валізка, але така сумка. Ото треба буде таку десь знайти в бутіки, можливо. Капустину здоровезну взяла, я не знаю, скільки вона кіло тут, мабуть, кіла 4 вона важить, ну така важка. Теж не бачила цінника там і немає цього. Одну часничину і ще купила мандариночки.
Ой, як мені оце зараз хочеться. Отут, це я вже другий раз заходила спеціально за ними. Оце на 36 крон. Тут більше кіла, кіло 430. І ціна 24,90 кілограм. А у нас 40 крон кілограм в Києві. Дорого. І ось ще купила рис. Рис басматі 2 кілограма за 70 крон. От. Надо буде, бачите, ух ти, нічого собі, тут іще на цьому, на молнії. Але я там хочу ще поїхати, знаєте, і купити кругленький рис. Він, правда, дорожчий, він 1 кілограм 50, 55 крон, там, в залежності від торгової марки. А це просто такий довгенький, ну, басматі такий він, бачите. Так, отакі покупки були. Дякую всім за перегляд, за те, що ходили зі мною. Хотіла я вам познімати там, де я була, але треба було, мабуть, знімати тоді, коли я тільки туди приїхала, ще не скуплялася. Треба було походити, познімати, а потім робити вже покупки. А я одразу стала брати овочі, і потім вже важко було, і нікуди було ту камеру взяти. Ну, і якщо чесно, там особливо не було де що показувати. Я вам одразу показала там стойку з овочами, показала вам м'ясний магазинчик. В самому магазинчику в цьому турецькому, там, де оце я купувала оцей же ж рис, то там нічого такого немає. Там стілажі з якимись крупами, з якимись спеціями, баночками, якимись соусами, солодощами, я маю на увазі там печиво, щось таке. Ну, як для мене, там нічого цікавого немає. І, до речі, там ще й не на всіх товарах є цінник. Тобто, от це стоїть, і тут під ним, щоб була ціна, і що це, наприклад. Да? Ні, там теж так не на всьому. Тому я і не стала знімати. І ну, мені здається, що десь там ще далі, я колись ходила була, там теж є ще магазинчики, але щось, я вже ж скупилася, <laughs> мені вже важко було, треба буде дійсно купити оцю кравчучку, то, знаєте, тому що я рюкзак брала з собою, ще два пакета. От.
Я вже просто знімала це, <laughs> як я вам вже прощаюся, але я там отак от в кадрі була, тому перезнімаю. Ще раз вам хочу всім подякувати, хто пише мені коментарі, хто підписан, хто підтримує, хто ставить лайки. І так само зараз поставте, будь ласочка, або лайк, або дізлайк, те, що ви відчуваєте. Напишіть що-небудь в коментарі, щоб просувало це відео. І подивіться, чи ви підписані, тому що навіть якщо ви підписувалися, YouTube може відписати. Мене так відписало від деяких блогерів. Я перестала отримувати повідомлення про їх нові відео, хоча в мене була підписка і я натискала на дзвіночок. Ви теж натисніть на дзвіночок, поряд кнопочка така з підпискою, щоб ви отримували повідомлення про всі нові відео, тому що мені деякі пишуть глядачі, що жалко, що ви так знімаєте рідко. <laughs> Я кажу, в мене відео виходить 2-3 рази на тиждень, тому просто натисніть на дзвіночок, і тоді YouTube буде вам присилати повідомлення і закидати в рекомендації, бо не завжди він закидає мої відео в рекомендації. І от так я так само перестала отримувати повідомлення про нові відео тих блогерів, які я дивлюся. Думаю, чи перестали знімати? Ні, заходжу, а я відписана чомусь, розумієте? Мої відео дивляться 50% без підписки. Дуже жалко, я б дуже хотіла, щоб підписалися більше людей. Тим паче, що якщо вам не сподобається, ви відпишетесь потім. Мені теж так, іноді набридають блогери, я відписуюсь, потім знов підписуюсь. Тому тут нічого такого немає, я вже про це казала. Все, я велике дякую вам за те, що подивилися. Зараз і ми зараз з Мією зберемося, поїдемо на прогулянку, поки ще не темно і більш-менш тепленько. Ми трішки погуляємо, можливо, щось зніму на наступний влог. А зараз всім дякую, всіх обіймаю і бережіть себе. До нових зустрічей. Па-па!